Білосніжка і семеро гномів. Жила собі на світі королева. Сиділа вона якось коло вікна і, вишиваючи, мріяла про доньку, яка от-от народиться. Хочу я, щоб у моєї донечки личко було біле, як сніг, губи червоні, як кров, а коси чорні, як вугіль. І бажання її збулося. Народила вона дівчинку і назвала її Білосніжкою. Та сталося лихо. За кілька років королева вмерла, і дівчинка лишилася з батьком. Минуло ще трохи часу, і король одружився з вродливою і недоброю жінкою. Було у неї чарівне люстерко, і щодня вона запитувала в нього: «Люстерко, люстерку, хто найвродливіший у нашому королівстві?» «Ти найвродливіша у світі, королева», відповідало їй люстерко. От і помер і король. Підросла Білосніжка і така гожа стала, що королеві аж заздрісно зробилося. Заглянула вона в люстерко та й питає: «Хто ж у світі найвродливіший?» «Ти прегарна, королево», відповіло люстерко, та Білосніжка вродливіша. Ох, і розлютилася королева. «Та я її зі світу зведу», сказала вона. І погукала мисливця: «Відведи принцесу до лісу і вбий, а мені принесеш її серце в оцій скриньці». Жахнувся мисливець та пішов, щоб виконати той наказ. Відвів принцесу до лісу, проте не звелася в нього рука на сердешну дівчинку. «Утікай, Білосніжко, – сказав мисливець, – королева хоче твоєї смерті, і ніколи не повертайся до замку». А сам забив дику звірину і приніс королеві її серце. Довго бігла принцеса дрімучим лісом, аж упала під дубом, бо вже геть не було сил, та й заплакала над своєю гіркою долею. Почули те лісові звірята, зібралися кругом і почали її втішати, а потім провели на велику галявину, де стояла невеличка хатка. Звагалася Білосніжка та вирішила все ж таки постукати у двері.
Ніхто не відгукнувся на той стукіт, відчинила вона двері та й увійшла. Все в тій хаті було маленьке, і стільці, і ліжечка, і кухлики на столі. Скрізь Білосніжка лад навела, а потім ще й підлогу помила. Врешті зморилася вона, лягла та й заснула. Як повернулися з купальні семеро гномів, що в тій хатці мешкали, то аж роти пороззявляли з подиву. В їхній оселі спала чарівна незнайомка. Розповіла вона їм про своє лихо. Гноми подумали та й сказали, що вона може залишитися і жити в них, якщо буде поратися по господарстві і латати їм одяг. А королева знову заглянула до чарівного люстерка. Найвродливіша, відказала воно, Білосніжка. Як? Вигукнула королева. Хіба її не вбили? Добре, я ж сама за неї візьмуся. От зварила вона отруйне зілля, капнула на яблуко цієї отрути, і Білосніжка засне мертвим сном, і тільки поцілунок молодого принца змусить її прокинутися. Перебралася королева жебрачкою та й подалася до хатини, де жили семеро гномів. Не впізнала її Білосніжка та й узяла отруєне яблуко, вкусила шматок і повалилася додолу. Прибігли гноми, та ба, королева вже була далеко, невсвідома. Не зважилися гноми поховати любу свою Білосніжку, а зробили для неї прегарну домовину із золота і кришталю. Поставили ту домовину посеред галявини і поклали туди тіло дівчини, уквітчавши його білим рястом. Якось уранці проїжджав тією галявиною молодий принц, глянув на Білосніжку та й зупинився приголомшливий. Така гожа та вродлива вона була. Хто це? Поспитався він гномів, які сиділи біля труни. Білосніжка, схлипнувши, відказав хтось із них. Не тямлячи себе від захвату, нахилився принц, поцілував Білосніжку в чоло.
І вона розплющила очі. Та й відразу ж закохалася в принца. "Слава, слава принцові, слава Білосніжці!" — заволали гноми і затанцювали від щастя. Одвіз принц юну красуню до свого замку і наступного дня побрався з нею, а гноми пообіцяли, що заходитимуть до них у гості, і, треба сказати, дотримали свого слова. "Як вона й досі жива?" — вигукнула королева. "От ти ж кляте люстерко, та це ж брехня!" — розлютилася лиходійка. Пожбурила люстерко, і розлетілося воно на тисячі друзок, геть усе порозбивавши довкруги. Вдихнула королева отруйного зілля, що вилилося з перекинутої склянки, та й сконала у страшенних муках. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята, солодких снів.